В прифронтовому місті, чи, певно, вже фронтовому, добре усі вже знають це місто. Куп'янськ. З обгорілими торговими вивісками та розбитими бутиками у центрі міста, з пам'ятником нескореному бабаку, з гіпсу і якоїсь сітки. Бо і в бабака тепер є рани. Але ми говоримо, що допоки стоїть бабак, стоїть і місто. Маленький зубастий нескорений звір. Тут, можна сказати, повітряна тривога по замовчуванню, а тишу вмикають лише на короткий час. Але і вона умовна. Бо тут і стволка, і танчик на краях дістає. В місті тримає варту нескорений бабак. Звисають залишки великих літер, з вивісок аптек та салонів мобільного зв'язку. Зникло сонце. Ну, так, наче його проковтнули. Так, як ковтають слово, коли грають у мовчанку. Так, як кит ковтає головного молюска. От є тобі й вже нема. Вже який тиждень. Коли ми поїхали, дали п'ятак бабаку. Ей, чуваче, за кілька днів повернемось. Покинули межі міста, наче скинули себе довгий сірий тренч. Випірнули з води чи з-під ковдри. Нас накрило хвилею світла. Ми дрейфували на проміні, наче на дошці для серфінгу. Кажуть, я часто використовую метафори про їжу, а також згадую про море та серфінг. Дійсно, чому я згадую про море та серфінг? А інколи і про чайок, які викрадають твою картоплю фрі, щедро змащену густим майонезом. Ну от знову. Ми закидували світлом, наче опіоїдами. Вибігали на мокре, скошене поле, лягали на холодну землю, наче на теплий морський пісок, і розчинялися, як рафінований цукор розчиняється в гранованій склянці з металевою підставкою в руках у студентки, що повертається додому в плацкарті Ковель-Київ. Сонечко не хоче на війну. Покличу представників військкомату.